Скільки себе пам'ятав, рибалка мріяв виловити сома велетня в неспокійних водах Сіверського Донця. Сьогодні вночі він знову тут. Закинув приманку, дрібну рибу. Човен хитнуло щосили. Потім ще тричі. Не встигнувши оговтатись, рибалка плюхнувся у темну воду. Здоровенний старий сом, весь пошрамований, швидко нісся під воду, тримаючи масивними щелепами здобич. Зуби щітки впилися в шкіру, але ковтати рибалку сом-вбивця не поспішав. В останню мить життя старий рибалка узрів дивне світло і величезну підводну потвору розміром з корабель, що покарлюченими мацаками тягнула сома чимось на кшталт мотузки. Тоді зрозумів, що сом лише багаторазова приманка, а здобич сьогодні він сам. Жінка спускалась до підвалу власного будинку за квашеними огірочками на обід. Чого тут тільки немає, все не доходять руки викинути левову частку цього старого непотребу. Ось і вони, огірочки, біля металевої бочки, пралки рига, кирзових чобіт, старої бабиної шафи з мутним дзеркалом. Протискаючись впритул до скрипучих меблів, жінка перечепилася та впала. От дурепа! Піднялась, ніби не забилася. Добре. Але огірочків поряд чомусь не було. Що за маячня? Роззирнулася навкруги. Абсолютно порожній підвал. Тільки шафа на місці і мутне дзеркало. Жінка з острахом зазирнула крізь дзеркало. Звичний безлад панував по той бік. Бочка, чоботи, пралка, консервація на зиму. А вона де? Жінка спробувала розбити скло, повернутись у свій підвал з мотлохом, але марно. Аж раптом позаду почулися важкі, але впевнені кроки. Пляма на стелі зранку розрослася на пів метра. Трясця, треба чухати до сусідів, потопу ще не вистачало.
Ксю вдягла білосніжний махровий халат і пішки піднялася до квартири згори. Голосно постукала. Тиша. Ще настирливіше. Двері з шурхотом прочинились. Ксю хотіла піти, але вчасно згадала про жахливу пляму, що розтікалася в неї вдома просто на очах. Погукавши на всяк випадок, обережно увійшла. Зала була порожньою. Нікого в кухні й ванній. Зі спальні доносилися слабкі звуки. Трійка пітбулів волочила по підлозі хазяйські залишки. Оскаженілі пси підвели божевільні очі догори. Волаючи, Ксю бігла з квартири щосили, а потім на сходах послизнулась, впала і втратила свідомість. Мігрені мучили Макса завжди. Саме тому все йшло шкереберть. Ні друзів, ні успіхів у навчанні, ні відносин з дівчатами. Тільки біль. Постійний, щемлячий, нескінченний. Новий лікар Максу одразу сподобався. Уважний, привітний, схоже, тямущий у своїй справі. Позавчора дав йому десять помаранчевих пігулок. І сталося диво. Біль зник, розчинився, як і не було. Спав міцно, як немовля. Є невеличка побічка, болить і тягне в області живота, але воно того варте. Півдня він навіть не згадує про виснажливі мігрені. Ввечері ледь дочекався часу приймання ліків. Лікар строго наказав – тільки на ніч. За годину біль вже стихав, міцний сон поглинав Макса незворотно. Саме тоді він побачив свіжий глибокий розріз, що виглядав з-під задраної футболки, сутностей, що схилились над ліжком. А у вікно шістнадцятого поверху продовжили спускатися напівпрозорі істоти. Кров лилася прямо на підлогу. На ранок Макс нічого не згадав. Голова була ясна і свіжа, тільки в животі дискомфорт. Треба завітати до лікаря. Пігулок залишилося замало. Що робити, якщо вони закінчаться? Дипломів на стіні ставало все більше. Нарешті його талант почали сприймати колеги, а поважні клієнти записувались тепер на три місяці вперед. Політики, зірки телебачення, музиканти – всі вони мріяли перехитрити час і закони природи. А пластична хірургія робить справжні дива. І талановитий лікар, звісно, насамперед.
Новенька асистентка теж нівроку, спритна, професійна, ще й ідею на новий препарат підкинула. Всього десять міліграм і півдня ейфорії. В роботі, в стосунках, в житті. Неймовірно. В клініці його купа. З піднесених думок і самолюбування висмикнули дивні звуки за спиною. Лікар збентежено озирнувся. В кутку операційної, в калюжі власної крові, корчилася нова асистентка. На операційному столі лежало бездиханне тіло. Його очі були охайно зашиті майстерними стежками пластичного хірурга, чия зірка блискавично сходила в столиці. Рот натомість був старанно і напрочуд рівненько розрізаний до вух. Як складно, виявляється, точно відміряти десять міліграмів. Іван ішов на нічну зміну. Ось і поліцейський відділок. Ти вже чув? Знову моторошне вбивство. П'ять розчленованих трупів. І знову ніхто нічого не бачив. Звернувся колега прямо на вході. Іван разом з напарником вирушив на патрулювання вулиць рідного міста. Хто ж та сволота, що коїть таке з людьми? Вже півроку він марно намагався спіймати вбивць. Тим часом місто засинало. Вікон, що світились, ставало дедалі менше. О третій патрульне авто зупинилося майже на околиці. Біля кафе поліціянти помітили якийсь рух. Іванів напарник ішов першим, тримаючи зброю на поготові. Біля сміттєвих баків копирсалося двійко безхатьків. Справжнісінький жах вималювався на їхніх брудних обличчях, коли вони побачили патрульних. Напарник мимохідь озирнувся до приятеля. Впритул на нього дивилися червоні очі з кошлатої і кластої морди Івана. А тоді здоровезні лапи з довгими кігтями розправилися з усіма. Вона злякалася, вперше поглянувши на свою дитину. На неї дивилися чорні, сповнені люті, ненависті очі. Мати скрикнула. О, Господи! Що? Акушерка поклала дитя породіллі на живіт. Нічого. Здалося, подумала. Їй хотілося притримати теплий комочок, своє довгоочікуване дитятко, щоб воно не впало.
З протоколу слідчого. Тіло жінки з ознаками насильницької смерті знайдено в квартирі потерпілої. Чисельні гематоми, колоті різані рани. Початкова стадія розкладання. Підозрюваний у скоєному, її повнолітній син оголошений у розшук. Сусіди повідомили, що чули крики, але крики з даної квартири чули регулярно. Жінку вважали психічно хворою. Про сина відгуки позитивні. Ввічливий завжди вітається. Нічого подібного на нього подумати не могли. Вже не пам'ятаю тієї миті, коли я усвідомив себе. Під моєю кроною подорожній завжди знаходив прихисток від променів палючого сонця на поверхні матері Терри. Джерело в моїх коріннях, наповнене моєю кров'ю, завжди напувало спраглих, від чого їхня свідомість поринала в царство Морфея. Вони зовсім не відчували болю, коли мої коріння з материнською любов'ю огортали їхні тіла та пили людські соки, насичуючи мене і наповнюючи джерело кленовим соком. Люди пили мою кров, позбавлялися страждань, а я пив їхню плоть, насичуючи своє єство силами життя. Незмінний симбіоз Терри. Змінювалися епохи, змінювався зовнішній вигляд подорожніх. Від людей у хутрах та латах до подорожніх у різноманітних одежах та скафандрах. Незмінним залишався лише симбіоз. Одного разу мені здалося, ніби в мене ростуть крила. Звичайнісінькі, великі-великі. Я попросила його подивитися, що там. Він глянув, погладив мене по спині і сказав, що все гаразд, там нічого немає. А у мене ще так довго боліло те місце, звідки росли мої крила.